Поміняли. Так?
Значить, двадцять четверте десяте, п'ятнадцять дев'ятнадцять.
Там
Починаємо комісію, спільну комісію,
Це тисяч тисяч на ЖКХ. Да.
спільне засідання комісії з питань транспорту, зв'язку, торгівлі, побутового
Я так понимаю, на зарплату, на зарплату.
Депутати, тихенько, засідає постійна комісія.
обслуговування, приватизації та
Павлович.
Тихо, комісія.
культурного розвитку, житлово-комунального господарства та приватизації, комісії прав людини, законності, регламенту, депутатської етики та протидії корупції.
Тиша в залі.
На комісії присутні голова постійної комісії Ковтун, секретар Радіна, член комісії Ященко, голова постійної комісії Володимирівна. Значить, в порядку денному у нас три питання.
Говорю,
А,
Ні,
Оксана Євгенівна.
Член штабу не скинув зараз на лабораторію.
А, а секретарем Радіна Іванівна.
Ну, рада.
Так.
Рада пропозицію, да.
Я що це за?
Кому за?
Рішення проти утримався, рішення прийнято одноголосно.
Будь ласка.
Значить, секретаря комісії, які пропозиції?
Радіна Ніна Василівна.
Читаю, чи ти що просрав?
Проти Ніна Іванівна.
Точно просрав, да? Точно, ні разу не просрав?
Радіна, да? Кому за?
Ну ти принцип, сага, червона пачка.
Я.
Да, одноголосно, рішення прийнято.
Короче, так.
Так. Значить, значить, перше питання у нас порядку денного про створ- про створення комісії з прийняття приймання передачі нерухомого майна Свирської міської ради у комунальну власність Фурсівської сільської територіальної громади.
Бо я сьогодні поїхав туди, то мені сказали, що там сильні патрони, але у мене вісімдесят в жовтні, а там сімдесят. Я думаю, що вони, блядь, сильні.
Відповідно до рішення Фурсівської сільської ради від тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять п'ятдесят сімдесят вісім вісім про надання згоди на приймання, на приймання передачі нежитлової будівлі рішення Свірської міської ради від тридцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер двадцять два шістдесят сім вісім про надання згоди на безоплатну передачу комунального майна Свирської міської ради комунальну власність Фурсівської сільської ради з метою безоплатного прийняття у комунальну власність територіальної громади нежитлової будівлі загальною площею тисяча тридцять шість і вісім квадратних метрів, розташованої за адресою вулиця Центральна, шістдесят три, А, село Великоболовецьке, Обухівської району Київської області, враховуючи висновки та рекомендації постійної комісії транспорту, зв'язку, промисловості, побутового обслуговування, будівництва, соціально-економічного та культурного розвитку.
А там же було сильні, да, ну,
Комісія Утворити комісію з приймання передачі нежитлової будівлі Свірзької міської ради загальної площі тисяча тридцять шість квадратних метрів за адресою Центральна шістдесят три А, село Велика Новоселівка Київського району. Комісії здійснити заходи щодо приймання у комунальну власність Фурсівської сільської територіальної громади нежитлову будівлю, вказану в пункті один цього рішення. Визнати таким, що втратила чинність пункт два та три рішення Фурсівської сільської ради від тридцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року номер п'ятнадцять п'ятдесят сімдесят вісім вісім про надання згоди на приймання передачі нежитлової будівлі. Контроль за виконанням даного рішення покласти на нашу комісію. Так. Хто за таке за проект рішення про створення комісії з приймання передачі нерухомого майна Сквирської міської ради у комунальну власність Фурсівської сільської територіальної громади? Ковтун за.
Радіна за.
Ященко за.
Проти, утримався, рішення прийнято. Далі. Далі, далі. Значить, що там у вас про скасування рішення?
Скасувати.
Так, значить, про скасування рішення вісімдесят третьої чергової сесії восьмого скликання Фурсівської сільської ради від сімнадцятого десятого двадцять п'ятого року номер шістнадцять двадцять п'ять вісімдесят п'ять вісім. В зв'язку із, зі зміною формату програми візиту делегації побратимських громад Київської області до Мазовецького воєводства Польщі двадцять шостого з двадцять шостого по тридцять перше року двадцять п'ятого року, керуючись статтею двадцять шість пункту три п'ятдесят дев'ять про місцеве самоврядування в Україні, пунктом дванадцять статті тридцять сім Регламенту Фурсівської ради.
Та їх вже дві третіх немає. Побратимів. Ну, нічого. Да? Звичайно, що
Комісія рекомендує скасувати рішення Фурсівської сільської ради вісімдесят третьої чергової сесії восьмого скликання сімнадцятого десятого двадцять п'ятого року номер шістнадцять двадцять п'ять вісімдесят три вісім про службове відрядження до Республіки Польщі сільського голови.
воно стало окупованим буквально в той же день, як він пропав, воно стало окупованим саме тоді, воно не входило.
Контроль за виконанням даного рішення покласти на профільну комісію. Раз, хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за?
Радіна за.
Ященко.
Проти, утримався, рішення прийнято. Далі. Про службове відрядження до Республіки Польщі сільського голови. З метою зміцнення побратимської співпраці з польськими партнерами направити у відрядження у складі делегації місцевого самоврядування Київської області сільського голову Шкалара Сергія Васильовича до гміни строком на вісім календарних днів з двадцять п'ятого десятого двадцять шостого року по нуль перше одинадцяте двадцять п'ятого року з урахуванням часу на дорогу. Виконання повноважень сільського голови на період перебування в службовому відрядженні покласти на секретаря сільської ради Лису Ірину Анатолійовича. Контроль за виконанням даного рішення покласти на профільну комісію.
Так, хто за таке рішення, прошу сказати. Ковтун за.
Радіна за. Хомук за.
Ященко за.
Проти, утрималися, рішення прийнято. Так, час. А, все, у нас, значить, час п'ятнадцять двадцять п'ять, комісію закінчено.
Щас, щас. п'ятнадцять двадцять.
Так. Так, Василь, скинь, пожалуйста.